Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, можна так сказати, вихідний день. Тому вирішив я трошки відпочити від своєї основної роботи та посвятити цей день трошки токарці. Бо вже місяць лежать у мене тут креслення. Товариш попросив тут пару деталей зробити. І також хочу зробити собі штурвальчик. Штурвальчик на свій фрезерний станочок, бо в мене один штурвал зламаний. Ось знайшов я таку заготовочку. Треба виточити сюди втулочку і трошки є фрезернути ось ці вуса. Значить, креслення я сюди на втулочку трошки набросав ескізик. Тут товариш мені креслення також давав. Ось я відрізав трошки тих самих болгаркою від такої палки пару шматків заготовочок. Ну, зараз будемо вставляти в токарний і потрошку, потрошку обдирати. Напомню, хто не дивився мої відео, я токар-самоучка, це у мене хобійна майстерня моя, в якій є пару станочків, сверлилочка така, токарний станочок, який я потрошки модернізую. Треба підключити ось лінійки, підготовлю потрошки, там електронна гітара в мене буде. Також потрошку, потрошку роблю. Ну і фрезерний SF 676, у мене такий помічник є. Трошки там також потроху допомагає мені. Ну що, будемо точити. Так, ну що, потрохи, потрохи діло йде. Ось вже встановив на своє місце, там, де буде стояти тахометр. Вже показує мене не тільки в герцах, а вже показує оберти. Показує оберти. Може, якось можна було виставити на частотному перетворювачі, щоб показувала оберти. Але це ж воно, мабуть, буде показувати оберти електродвигуна. А так як воно через ремінь, через коробку пониженої, повишеної передачі, тому все ж таки вирішив датчик обертів шпінделя самого патрона встановити окремо. Є в мене на каналі відео, як я під'єднував цей прилад.
Значить, до речі, станочок зараз працює від сонячних панелей. Ось у нас сонячні панелі зараз видають 761 Вт. Станочок споживає пів кіловата. Ще трішки в батарею заходить. У мене також зараз включена батарея, але термореле спрацювало. Видно, що це саме поки що не споживає нічого. Зараз трошки подостине, вімкнеться, там ще 800 Вт десь батарея жре. Ось вимкнений подача мережі. Ось вже вихід. Це у нас вихід вже з інвертора. Тут 525 показує. Тут у нас 400, ну, майже 500. Щось там, мабуть, жре сам інвертор. Ну, так от потрошки на автоподачі обробляємо нашу заготовочку. Треба ще якось собі зробити шпаргалку, на яких обертах який матеріал треба обробляти. Бо я так чисто інтуїтивно, на глаз, можна так сказати, ставлю оберти. Ну, зараз просто що частотний перетворювач працює на 50 герцах, не вище, не нижче. Ось такі оберти показує. Це у нас на пониженій передачі зараз вімкнена коробка. Ось такі оберти у нас середні показує 336. Я не знаю, це багато чи мало. Я ж кажу, треба буде зробити собі шпаргалку, на яких обертах треба, наприклад, сталюку обдирати, на якій вже чистову прохід робити, ну і на яких оборотах обрізати. Якщо хтось підкаже в коментарях таку маленьку шпаргалочку, буду дуже вдячний. Ну, буду продовжувати, потім ще зніму далі. Так, ось роблю втулочку для маховичка. Ось такі обороти у нас 130 оборотів частотником 19 Гц показує. І двадцяточкою я там сімеркою просверлив спочатку маленьким сверлом діаметром 7 мм. Ну і зараз двадцяткою розсверлюю.
Ну, на таких маленьких оборотах добре ріжеться. Вже, мабуть, більше половини просверлив, мабуть. Угу. Ну, так, вже, мабуть, доходить до кінця. Не знаю, як воно було з рідним коробкою. Тут у нас стояв варіатор. От його звідси прибрали і поставили частотний перетворювач. Ось навіть на таких маленьких оборотах двадцяточкою після 7 мм на 20 добре просверлилося. Зараз трохи там ще розточним пройдемось і будемо на фрезері знімати вже вуса. Так, друзі, ну що, майже розточив вже втулочку. Мені потрібно було під вуса там 28 мм. Основний отвір 20 мм, а під вуса, під саму муфточку там 20-28. Ось все, вже розточним різцем я зняв. Зараз будемо знімати нашу втулочку і на фрезерному зробимо вуса. Ну, ось все, вуса вже готові. Зараз знімемо деталь зі станка і трошечки поправимо надфільочком. І буде у нас готова втулочка. Готова втулочка. Так. Так, ну що, не встиг оглянутися і день закінчився. Зробив я сьогодні ось таку втулку для штурвала, для свого станочка токарного, фрезерного. Залишилось тільки придумати, як її тут зафіксувати, або на епоксидку на якусь, або якийсь гвинт туди поставимо. Ну і пофарбуємо потім цей штурвалчик чорною фарбою. Буде у нас красота. Зробив товаришу пальці. Це у нас два пальця з посадкою під подшипник. Ловив мікрометром сотки.
Щоб було 2-3 сотки натягу. У нас тут 204 подшипнички будуть стояти. Ось все зробив. Зробив два таких пальця. Нібито дві прості железяки, блін, а помудохатись треба було. Ну, зробив ще ось такий соединительный хвостовик написано. Трошки по-своєму зробив, але дзвонив товаришу, питав, каже, що підійде. Ну і треба ще було два хвостовика зробити ось цих, але заготовочка моя не підійшла. Не підійшла. Завтра він мені привезе ролики, які там повинні встановлюватись. Поміряємо, може, зробимо з тієї заготовки, що я хотів. Але сьогодні вже робити нічого не будемо. Ну, якось отак. Отак і вихідний пройшов. І відпочив душею, і щось корисно зробив. Ну що, пишіть в коментарях, як ви відпочиваєте. Чим займаєтесь у свої вихідні. Хтось лежить на дивані, п'є пиво чи дивиться телевізор з Ютубом, а хтось на токарному станочку щось собі робить корисне. Ну, буду, як завжди, буду вдячний за ваші коментарі, за лайки. Підтримайте, будь ласка, канал. Ну, а поки що дякую всім за увагу. Всім пока.